Сонечка промінчик зазирнув до нас і зібрав у коло діточок в цей час. Мерщій усі з'єднаємо долонечки свої і посміхнемось. Я вам, а ви мені. Вітаю вас, мої любі мовознавці! Почати наше заняття пропоную з гри «Так чи ні?». Малята, я задаватиму вам запитання. Якщо відповідь на них «так», ви плескаєте в долоні один раз. Якщо відповідь «ні», плескаєте двічі. Починаємо. Влітку падає сніг. Людина вища за собаку. Корова їсть траву. У жирафа довга шия. Горобець – це не птах. Кішка вміє літати. Восени листя жовтіє. Кит живе в акваріумі. Бджоли вміють танцювати. У далекій країні граматики жили брати-синоніми. Вони були щасливі, веселі та задоволені своїм життям. Брати ніколи не вміли нудьгувати, не відчували себе самотніми, тому що поряд завжди були вірні друзі та товариші. За що б вони не взялися, все у них виходило добре та досконало. Наприклад, задумали вони побудувати дім. Зразу ж з'явилися прекрасні креативні ідеї. Архітектори працювали творчо і натхненно. Будівельники виконували роботу якісно та надійно. Дизайнери облаштовували приміщення, використовуючи нові сучасні технології. Тому всі будівлі в країні граматики були сучасними і надійними. Або надумали брати влаштувати вечірку. Зібрались разом, щоб обговорити план гостини. Ніхто не сперечався, не кричав, не перебивав один одного. Друзі, навпаки, запропонували стільки цікавих ідей для свята, стільки розваг, що в результаті вийшов справжній банкет.
Брати розуміли, що їхня сила в єдності, взаємоповазі та підтримці. Тому вони всі були різними, але поважали унікальність кожного. Це робило їхнє життя яскравим, насиченим, різнобарвним, а країну граматики багатою та сильною. Отак і в нашому мовленні, малята, є слова, які звучать по-різному, але мають схоже або спільне значення. Скажіть, що зображено на цьому малюночку? Так, це ліс. А ми можемо сказати діброва, гай, пуща. Що зображено на цьому малюночку? Так, це дорога. Давайте подумаємо, як ще ми можемо її назвати. Траса, шосе, магістраль, шлях. Що їде по дорозі? Так, машина. Як по-іншому ми можемо її назвати? Авто, автомобіль, транспорт. Що ми бачимо вдалечині? Так, це місто. А яке воно? Красиве, гарне, чудове, веселе, радісне. Отже, малята, сьогодні ми познайомилися зі словами, які звучать по-різному, але схожі за значенням. А попереду нас ще чекає багато цікавих, пізнавальних, веселих пригод в країні граматики.